Почала займатися спортом 13 років, прийшла з друзями, захотілося спробувати, займалася на тренажерах. Потім десь півроку займалася на тренажерах, мені сподобалося, як займаються професійні спортсмени. Попросила у тренера, чи можна спробувати, вона погодилась. Так і почали займатися вже 8 років. Насправді пауерліфтерки, вони найжіночніші дівчата, яких я тільки бачила. Саме пауерліфтинг зробив мене такою жіночною, яка я є. Спорт робить сильною, але не більше, він не робить мужеподібною, вчить силі волі, в принципі, силі по життю. Тому це дійсно те, що зробило мене такою цілеспрямованою, сильною, впевненою в собі. Тобто спорт тільки покращив моє життя і мене як особистість в першу чергу. Люблю тренувальний процес, люблю підготовку до змагань, люблю самі змагання. Мені подобається те, що спорт дає такі емоції, які не дає мені більше нічого, в принципі, в цьому житті. Я люблю піднімати, я люблю бути з тренером, я люблю, коли вона мене підтримує. В принципі, спорт – це все в моєму житті. Він займає близько 90% мого життя. Тобто це постійний режим, це режим харчування, це режим сну, це режим тренувань. І мене мотивує те, що я постійно знаю, куди я готуюся, і ніколи немає відпочинку. Є відбіркові змагання. Відбіркові змагання на чемпіонат України – це чемпіонат області. Ми виступаємо на чемпіонаті області. Далі ми одразу готуємося на чемпіонат України, тому що у нас є календар змагань на рік. І ми вже впевнено знаємо, куди будемо готуватися. Тобто готуємося на чемпіонат України, виступаємо, потім трошечки відпочиваємо, там, де тренування пропускаємо, і далі знову готуємось. Тобто це постійний режим. І якщо приїжджаємо з змагань і далі входити в цей режим, в цей постійний, трошечки важко відновлюватися, тому що десь даєш слабіну, і потім уже важко нормально спати, вчасно лягати спати, постійно нормально збалансовано харчуватися. Тому режим, він має бути постійно. Важко потім входити в режим. Я би не сказала, що це важко, тому що я дуже це люблю. Я приділила цьому спорту 8 років свого життя, тобто це вже невід'ємна частина мене, і я себе не уявляю без режиму. Коли ти це любиш, коли ти робиш це з задоволенням, то це не важко, це робиться в кайф. Ну, взагалі, плани ми не розголошуємо, але ну, це більше не мрія, а скоріше ціль. Це міжнародні змагання, звичайно, хочеться кожному спортсмену побути на міжнародних змаганнях. Але ми будемо робити все, що в моїх силах, будемо старатися. Потрібне фінансування, потрібно піднімати достойний результат, який буде конкурентноспособний для міжнародних змагань.
Я поважаю своїх конкуренток, я зі всіма добре спілкуюся, всіх поважаю. І дівчата теж піднімають достойні результати, але все показує поміст, результат, який ти піднімаєш. І, власне, вже коли живеш в режимі, іноді буває, нервова система виснажується, буває таке, що на тренуваннях щось не йде по плану, щось по техніці не виходить. І в більшості своїй тренер нас налаштовує спортсмена. І моя тренер Данилюк Ірина Віталіївна, дуже велика їй подяка за те, що вона виховала мене, вона виводила мене з самого нуля, і я вже, можна сказати, достойна спортсменка, достойного тренера. Вона завжди знає, як знайти до мене підхід, як підібрати потрібні слова. Вона завжди витирає сльози, завжди обіймає, коли засмучуєшся. Ну, в більшості, якщо би не вона, то, мені здається, я не була би такою сильною. Вона допомагає мені в цьому. Якщо би я виступала і в мене не було би тренера зі мною на змаганнях, я не знаю, як би я виступала. Мені здається, це було би не так добре, не так перспективно, як я це роблю, будучи з тренером. Вона дійсно, вона дуже багато мені допомагає, і тренер – це не тільки людина, яка тебе готує, підводить. Це людина, яка, в принципі, веде тебе не тільки в тренуваннях, в тренувальному процесі, але й по життю. Вона мені як мама, вона завжди піклується про мене, турбується, вона переживає за стан мого фізичного, психологічного здоров'я. Тобто вона дійсно мені дуже багато допомагає. Я почала працювати в тренажерному залі фітнес-тренером, мені було 18 років. Тренувала просто людей, як сама починала займатися, просто на тренажерах, просто для корекції фігури, схуднення, набір ваги. Але потім в мене з'явилася моя спортсменка Волошина Яна, яка дуже така цілеспрямована. Я в ній трошки побачила себе, тому що вона така маленька, вперта. Мені було дуже цікаво з нею працювати і дивилася на неї, дивилася, як змінюється техніка, яка вона така бойова, в неї такий характер сталевий. І я подумала, що можна було б її підготувати на чемпіонат області. Чому б ні? Якщо цікаво, можна спробувати. І їй сказала, вона так само, як я, була задоволена, сказала, добре, готуємось, придбала спеціальне екіпірування, і ми вже почали готуватись. Вона займається близько року. Ми поїхали на чемпіонат області, який був в місті Звягель, і вона стала чемпіонкою Житомирської області з класичного пауерліфтингу в ваговій категорії до 57 кілограмів. Потрібен в першу чергу кваліфікований тренер, який буде не тільки складати грамотно план тренувань, і буде знати індивідуальний підхід до кожного спортсмена. Також важливий дуже режим – це режим сну, режим харчування, режимно потрібно ще відновлюватися. Ну і бажання, без бажання нікуди і без любові до цього, тому що якщо ти любиш, то весь процес в кайф, а не в якусь каторгу.
Та фінансування – це одна із найбільших проблем, в принципі, у нас в Житомирській області, тому що якщо би було трошки краще фінансування, ми могли б вже виїжджати на міжнародні змагання. Звичайно, мені трошечки треба ще тренуватися для того, щоб там бути на призових місцях, але фінансування дуже важливу роль має. Також спортсмен має тренуватися грамотно, часто заважають травми, які заважають прогресувати. Але так, в принципі, більше нічого. Ну, так, фінансування – це найголовніше. Найголовніше – це робити улюблену справу з любов'ю, це ставити собі цілі, це завжди йти до них, не дивлячись на те, як буде важко, тому що будь-який шлях, це буде спорт, чи це будь-яка буде сфера діяльності, це завжди буде тернистий шлях, який не завжди буде супроводжуватися успіхом. Треба завжди дивитися на все з позитивом, посміхатися, любити свою справу, завжди вірити в себе, тому що без віри в себе також нічого не вийде.